Доброго дня, шановні маліжани, шановні батьки, викладачі і уся наша маліжанська спільнота. Спливають останні дні старого року. Цей рік був занадто важким на різноманітні випробування, пов'язані із ситуацією, яка є у нашій Україні в зв'язку із війною на нашій території. Любі маліжани, дорогі наставники, цей рік для нас був також багатий на творчі здобутки. Разом із вами нам вдалося в онлайн провести ювілейний двадцятий міжнародний фестиваль юних талантів «Рекітське сузір'я», а також урочисті заходи з ювілеєм. Багато наших керівників, маліжан відзначені ювілейними медалями, дипломами, грамотами, подяки також і від наших дорогих партнерів, зокрема Міжнародного центру впровадження програм ЮНЕСКО, Міжнародного центру «Місія миру», Фундація Кольпінга і Товариство Сімаха. Ми також провели двадцятий фестиваль «МАЛіЖ» у Кракові над Віслою. І це було величне дійство, яке відбулося за підтримки співтовариства Семахи, наших добрих благодійників за кордоном і України. Попереду у нас нові завдання, нова мета і нові напрямки в діяльності нашої академії.
Дякуючи нашим добрим друзям з Києва, айтішникам, якими керує Юрій Чарний, вдалося відновити роботу міжнародного ресурсу МАЛіЖ. І тепер ви маєте широкі можливості для творчості, наукових досліджень, розкриття талантів у різних жанрах. Ми готуємо також до наступного випуска дев'ятий номер нашого журналу «Країна талантів». Звісно, у ньому, як завжди, багато різноманітних жанрів, широка географія дописувачів до нашого журналу. Варто тільки сказати, що у цьому останньому восьмому номері були надруковані твори понад двісті авторів. Є у нас на меті також провести і наступний двадцять перший міжнародний фестиваль юних талантів. Уже розпочалася активна підготовка до цього літературно-мистецького дійства. Я бажаю усім перед найголовніше міцного здоров'я, наснаги в навчанні і творчості. Хай у кожному домі панує дружба, мир, спокій. Хай буде мир на нашій рідній, багатостраждальній землі України. Сьогодні весь світ відзначає вікопомну подію. Різдвяні свята уже розпочалися в багатьох європейських країнах, які святкують це велике свято значно раніше, аніж е, було це колись. Багато наших співвітчизників також відзначають святвечір Різдво Христове якраз у ці останні дні Нового року двадцять четвертого, двадцять п'ятого і двадцять шостого грудня. Повсюду, в польських містах, населених пунктах лунають коляди. Ідуть вертепи від хати до хати, щоби святе ім'я Ісусика прославляти. Тож хочу я вам також заколядувати.
Коляда, яка сповіщає про народження Сина Божого. Отже, послухайте всі і разом будемо також з вами колядувати. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цьому господарю, цьому дому господарю і його газдині, даруй літа щасливії нашій славній Україні. Христос народився, славімо Його! Святвечором вас з Різдвом Христовим і прийдешним Новим роком. Щасти нам усім! Божої вам благодаті, мира.